Друзі, це мій лабрадор Айс. А що потрібно для лабрадора, щоб йому було завжди зручно? Йому потрібна класна, класна лежанка для собак. Ось такі кайфові у нас лежанки для собак, а, двосторонні, товщиною десять сантиметрів. А, Тут у нас, а, значить, є подушка, дуже зручне кріплення для подушки. Такі лежанки ми виготовляємо в будь-якому розмірі, а, спеціально підготовлені для великих е, і супервеликих порід собак. А, Значить, як я вже говорив, двосторонній чохол. Чохол у нас на блискавці, е, дуже легко знімати та прати потім чохол. Тобто все це тут дуже-дуже акуратненько так знімається. Сам матрасик у нас також е, у флізеліні. Е, Взяли, зняли, попрали і потім бистренько все це на місце вдягли. А, Тут у нас е, декоративна така строчка, а, такий кант, а, колір може бути будь-який, можемо зробити вишивку, ім'я, наприклад, вашого улюбленця. А, Тут е, розмір цього матрасу у нас е, метр двадцять на шістдесят п'ять сантиметрів. Вартість такого матрасу приблизно десь три з половиною тисячі гривень. Все прораховується індивідуально, в залежності від розміру. Е, Дуже великий вибір е, лежачків, матрасів для собачок різних порід, від чихуахуа, йорків до лабрадорів, е, вівчарок, алабаїв. Е, Все це можна подивитись у нас на сторінці rannov Dog Cats. Друзі, переходьте, дивіться, і у нас завжди є якісь акційні пропозиції, завжди ви зможете підібрати саме те, що вам потрібно, як по вашій кишені, так і по розміру вашого собачки.